Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Ух! Давайте дивитися, що у вас буде на цьому тижні. А на цьому тижні у вас нібито буде якась ситуація, де вам потрібно взяти на себе якусь відповідальність за щось. Можливо, саме від вас залежить, щоб в вашій родині була, знаєте, ось така стабільність. І це залежить саме від вас. Нібито щось відбудеться в вашій родині. Це може бути, знаєте, хтось буде потребувати саме вашої допомоги. І на цьому тижні карти кажуть про те, що вам не треба, знаєте, казати дійсно, що вам хочеться сказати. Ви бачите, що щось відбувається, знаєте, таке, де, можливо, людина сама може щось вирішити, але саме на вас будуть покладати якісь обов'язки. Тому, якщо вам від вашої родини прийде якась, знаєте, потреба саме в вашій допомозі, то карти кажуть про те, що що б там би не відбулося, а ви приходите на допомогу вашим близьким, бо ви розумієте, саме від вас залежить і спокій вашій родині, і щоб в вашій родині все було стабільно. Ви завжди приходите на допомогу, навіть жертвуючи собою, своїм часом, своїм ресурсом. І на цьому тижні буде саме так відбуватися. Але потім від вашої родини ви завжди отримаєте якусь підтримку, бо для вас дуже так, знаєте, ось цей об'єм роботи або ваша допомога, нібито вона вам не така нескладна, бо ви завжди приходите на допомогу. Нехай на цьому тижні у вас знайдуться сили для того, щоб не сказати зайвого, а вам захочеться Бо ви розумієте, бо що те, що від вас, так знаєте, вимагають, нібито воно для вас і не складне, але в кожного повинні бути свої обов'язки. Нібито саме це ви побачите. І вам захочеться це сказати. Але заради такого спокою в вашій родині ви, можливо, підете на те, щоб відкласти ваші справи, щоб в вашій родині була стабільність. Я бажаю, щоб у вас знайти, знайшлось на це сили, знайшлось на це ресурсу. Допомагайте. Нехай кожна ваша дія буде оцінена вашою родиною. І саме це вам буде, знаєте, винагородою за ваше добре серце, за ваше таке добре ставлення, за те, що ви, ви віддаєте всього себе на те, щоб в вашій родині все було добре. Я бажаю, щоб у вас були на це сили, щоб ви змогли вирішити будь-яке питання саме в вашій родині. Гарного тижня! Нехай все складається дуже добре і дуже вдало. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Дів, можливо, закінчиться якась, якась ваша справа. Можливо, ви, можливо, ви для себе вирішите, що ось в цьому напрямку ви вже не хочете йти. Ось яке, якесь питання поставить в вашому житті якусь крапку. Але ви побачите і ви знайдете якесь компромісне рішення ось до цього вашого питання. Тобто ви, можливо, про щось давно мріяли, щось давно хотіли, але на цьому тижні ви вирішите, що, можливо, це не на часі. І якось ви будете виходити з цього питання.
Можливо, в вашому житті на цьому тижні прийде людина, або ви зустрінетесь з людиною, яка вам може підказати, що вам не треба сумувати про те, що щось ви відкладете на деякий час. Можливо, від неї буде, ви побачите якесь, можливо, її уявлення про цю ситуацію. І вам буде трохи, трохи легше від того, що вам, можливо, підкажуть, що якщо і щось завершилось в вашому житті, то це можна обіграти трохи по-іншому. І ваші сили перенаправити в щось друге, можливо, більш для вас корисне. Тому від вашої ось такої зустрічі на цьому тижні, можливо, залежить нова, такий новий шлях, нова дорога, можливо, в саме іншому напрямку, який вам буде більш підходити. Тому я знаю, що в вашому житті є багато людей, які дійсно вас цінують за ваше добре серце, за ваше добре ставлення до них. І, можливо, саме від них буде якась пропозиція. І, можливо, від них прийде щось таке нове. І вам скажуть, не сумуй, можливо, не на часі те, що ти хотів зробити чи хотіла. Давай, можливо, зробимо щось інше, можливо, вдвох. І ви подивитесь на це, як, знаєте, на щось таке нове, яке буде вам, вас підігрівати. Ви такий, ви такі люди, що на вас можна покластися, що ви, якщо ви будете допомагати, то ви робите це від щирого серця. І ця людина це знає. І вона вам допоможе, розкаже. Тому на цьому тижні дуже прислухайтесь до пропозицій. Вони дійсно будуть вам корисними. І, можливо, ви зможете перенаправити ваші сили в щось інше. Або, можливо, ви зможете з кимось домовитись і будете йти в, тох, в трохи іншому напрямку. Я вам бажаю зеленого світла на вашому шляху. Я бажаю приємних зустрічей, а вони будуть на цьому тижні. Нехай цей тиждень для вас буде дуже вдалий, з приємним спілкуванням, з якимись новими пропозиціями. Гарного і легкого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга.
Давайте, мої любі, подивимось, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Козоріга карти кажуть про те, що вам захочеться щось так, знаєте, прям прокричати про те, що відбувається навколо. Нібито ви щось побачите таке, що відбувається навкруги, і вам захочеться докласти щось, якусь свою пропозицію, бо ви будете розуміти, що ви зможете дійсно комусь щось підказати. Але, можливо, до вас не будуть прислухатися на цьому тижні. І саме це вас будете, знаєте, якось бентежити. Вам треба на цьому тижні знаходити якесь компромісне рішення. Тобто цей тиждень, він для вас, з одного боку, складний, бо ви іноді не можете стримати своїх емоцій. Вам хочеться сказати, якщо, наприклад, хтось не робить щось, а ви такі трудяшки, ви знаєте, що як правильно це зробити. І ви будете прикладати саме багато власних зусиль. І вам на цьому тижні треба буде саме домовлятися з кимось. Я бажаю, щоб у вас знайшлось на це сил і витримки. Саме витримка буде у вас на цьому тижні на першому плані. Що, можливо, вам треба знайти такий, більш такий підхід, не робити так, як ви робите завжди. Так, знаєте, в лоба казати, що ти не правий. А що якось так підійти в обхід, сказати так, щоб, можливо, не образити когось. Ось карта, може, каже про те, що ви можете на цьому тижні саме когось образити. Тому не робіть цього. Просто, можливо, покажіть своїм прикладом, що я там чогось досягаю, але робіть це з таким більш м'яким підхідом до вашої ситуації, щоб не було такого, що на цьому тижні ви можете завершити з кимось спілкування. Ось комусь, так знаєте, висказати на емоціях це. Можливо, сказати щось зайве. І, можливо, в вашому житті на цьому тижні, можливо, припиниться якась дружба, якесь спілкування з кимось. Ось щоб цього не відбулося, Скажіть про ваше незадоволення більш спокійно. І тоді ви зможете знайти і компромісне рішення. Це може бути в родині, це може бути спілкування з вашими близькими, з вашими друзями, в вашій роботі. На цьому тижні карти кажуть про те, що саме в будь-якому питанні вам треба знайти компромісне рішення, не висловлювати ваше незадоволення. Робіть це, так, знаєте, не напряму, як це ви вмієте і робите, а, так, знаєте, в обхід. І тоді цей тиждень, він не принесе вам завершення спілкування з кимось, а навпаки, покаже вас на ту людину, яка вміє домовлятися. Я вам цього бажаю. Гарного тижня! Будьте трохи м'якшими на цьому тижні. І він для вас буде вдалим. Гарного тижня, легкого, з домовленостями. Нехай у вас все вдається. Нехай в вашому житті не буде якогось непорозуміння. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе!